Слава Україні! Сьогодні розглянемо розширений фільтр. Я покажу основні моменти роботи з ним. В кінці відео покажу таблицю з детальними прикладами, як він працює. Розширений фільтр допомагає тоді, коли великий масив даних і треба зробити вибірку по декількох критеріях 3, 5 і більше, і по різних колонках. Перше, що я зроблю, я додам декілька рядків над нашою таблицею. Для роботи з розширеним фільтром треба буде назва колонки, я її копіюю, вставляю, і критерій. Почнемо з простого. Наприклад, нам треба вибрати всі BMW. Далі стаємо в таблицю, переходимо на вкладку Дані, сортування і фільтр, додатково. Вихідний діапазон. Якщо ви в таблиці стоїте, він автоматично розшириться на всю таблицю. Тут нічого не змінюємо. Нам треба вибрати діапазон умов. Натискаємо цю клавішу, вибираємо діапазон умов. Обов'язково заголовок і критерій. Натискаємо Enter. Є опції фільтрувати список на місці або скопіювати результат до іншого розташування. Я буду фільтрувати на місці. Натискаємо ОК. У нас відфільтрувалися всі BMW. Після цього нам треба вибрати BMW і Toyota. Пишемо Toyota. Перед новим фільтруванням я рекомендую очистити старий фільтр. Можна не очищати, але Excel буде дуже довго обробляти ці дані. Все те саме стаємо сортування, фільтр, додатково. У нас вже є вхідний діапазон і діапазон умов, але він нас не влаштовує. Нам треба розширити. Натискаємо Enter, натискаємо ОК. Нам BMW і Toyota відфільтрувало. Наступна задача: нам треба відібрати BMW, Toyota, але не фільтри. Тут є фільтрів повно, нам фільтри не потрібні. Ще раз копіюємо назву товару, вставляємо сюди, пишемо не дорівнює фільтр. Але якщо нас не цікавлять взагалі фільтри, то оцю умову напроти кожного рядка ставимо. Бо якщо ми тут не поставимо напроти Toyota, то з BMW фільтри заберуться, з Toyota не заберуться. Поставити зірочку необхідно спереду і ззаду фільтра. Очищаємо. Сортування і фільтр, додатково, діапазон вибираємо. Окей. Прибралися наші фільтри. Якщо ми працюємо з однією колонкою, нам треба декілька умов, просто додаємо їх послідовно, бо там може бути ще не фільтр і не шини. Такий запит може бути. Ще раз додаємо назву товару, не дорівнює шини. Якщо нам треба по декількох колонках фільтрувати. Наприклад, нам треба все, що по Києву. Пишемо Київ, ці два автомобілі по Києву. Сортування і фільтр, додатково. Вибираємо діапазон, натискаємо ОК, ОК. Але в нас щось появився ще Київець, а ми хотіли тільки Київ. Щоб знайти точно Київ, ставимо одинарну лапку, дорівнює Київ. Пробуємо ще раз.
На цей раз фільтрувався тільки Київ. Так само можна по кількості. BMW Toyota не дорівнює 2. Відібралися всі BMW, Toyota, які не дорівнюють двійці. Можна поставити більше двох. Також додатково. Окей. Все, що більше двох. Менше двох. Також можна працювати з датою. Даємо дата продажу більше. Все, що більше кінця січня. Якщо нам треба діапазон, ми дублюємо дату продажу, міняємо знак. Більше 31-го, менше 1.03. Ну, грубо кажучи, лютий. Знову очищаємо фільтр. Додатково міняємо діапазон, натискаємо Enter. Окей. От весь другий місяць. Ще можна використовувати такі підстановочні знаки, як знаки питання. Наприклад, нам треба місто, яке складається з 5, всі міста, які складаються з 5 знаків. Сортування фільтр. Додатково вибираємо наше місто. Окей. От всі міста, які з 5 знаків і більше, вибираються. Якщо чітко, щоб було 4 знаки, треба дорівнює написати. І швидко знайшлися дані. Тобто для 4 знаків треба ставити дорівнює. Якщо ми не ставимо дорівнює, отакий запис сприймається як 4 знаки і більше. Тобто це рівнозначно тому, що тут в кінці зірочка стоїть. Можна знаходити місто, в якому є буква І таким чином. Сортування, додатково. Окей. Всі міста з буквою І виділились. Зараз таблиця з більш детальним описом. Можете поставити на паузу і ознайомитися, як буде вести себе пошук. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!